Яремчук як гасає на тренуванні.
Слава Україні!
Героям слава!
Що я хочу привітати наш мотобольний клуб, а також спортсменів з успішним таким завершенням сезону. І дійсно висловити слова вдячності за вашу справу, вдячності за ваші успіхи, адже для кожного кам'янчанина мотобол і наша мотобольна команда – це дійсно є щось дуже своє, рідне, і це те, чим ми пишаємось. Ви знаєте, коли до нас приїжджають гості, чи то з терен України або за меж України, і я завжди розказую і ділюся тими успіхами і цим видом спорту, який є у нас в Кам'янці-Подільському. І вони так завжди так трішки з здивуванням, а що так можна? Можна дійсно грати на мотоциклі в футбол? Я кажу, можна, можна, і це дуже видовищно, це дуже драйвово, це дуже енергійно і воно захоплює. І це дійсно по-справжньому є такою родзинкою. Родзинкою, яка може стати також родзинкою, і вона є родзинкою нашого міста. Тобто це той маркер, по якому можуть знати Кам'янець-Подільський, саме через нашу мотобольну команду, через цей вид спорту і людей, які його прославляють. Тому ще раз хочеться слова висловити подяки за те, що мотобол є в Кам'янці-Подільському, тим людям, які рухають цей процес. Це Павло Відлацький, без нього, напевно, нічого не було. Це молоді наші гравці, це наші ветерани Володимир Даниляк, це фонд «Міст», який допомагає фінансово підтримувати наш спорт. Це, ну, їм величезна подяка. Без цього всього, напевно, не було б того шоу, не було б тої можливості кам'янчанам приходити і вболівати за свою рідну команду. І ми впевнені, що попереду, після війни, цей спорт тільки буде ще більше розвиватися, що він вийде і на міжнародну арену, ми також будемо приймати участь в міжнародних змаганнях, будуть до Кам'янця приїжджати інші команди. Я пам'ятаю, як, до речі, десь в 2000-х роках приїжджала німецька команда, теж обов'язково ходив тоді, вболівав, підтримував нас. Я думаю, що все у нас попереду, всі перемоги з тими славними традиціями, які в нас є, будуть ще в Кам'янці-Подільському, і Кам'янець дійсно стане і є столицею мотоболу в Україні. Дякую, вітаю вас.
Церемонія нагородження оголошується відкритою. Вагомий особистий внесок у розвиток мотоболу та високі спортивні результати у змаганнях національного рівня, чемпіонаті України з мотоболу та Кубку України з мотоболу нагородити почесними грамотами виконавчого комітету міської ради гравців мотобольної команди «Поділля Мотор» Відлацького Павла Анатолійовича.
За активну громадянську позицію, громадську та благодійну діяльність, вагомий особистий внесок у популяризацію і розвиток мотоболу та підтримку мотобольного спорту у місті Кам'янці-Подільському оголосити подяку виконавчого комітету міської ради Савенку Дмитру Михайловичу, громадському діячу, засновнику та голові наглядової ради благодійного фонду «Міст» імені Савенка. Грушковського Вадима Васильовича. Касапа Вадима Ігоровича. Кондратенка Вадима Володимировича. Мудрика Владислава Анатолійовича. Мудрика Іллю Анатолійовича.
Намудрили, да, друге місце?
Мудрика Максима Олександровича. Новаковського Дениса Романовича. Топалу Вадима Анатолійовича. Янішина Віталія Валентиновича. Янішина В'ячеслава Валентиновича.
Слава Україні! Катічка, привітаємо ведучу сьогоднішнього вечора Катерина Зелінська, чарівна і прекрасна, аплодисменти. Дякую дуже вам, друзі. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут. Передаю привіт вам і найглибші вітання від керівника федерації пана Вадима Копилова, від секретаря федерації Пащинського Олександра. Коротко вітають команду з срібним статусом тепер. Вперше там за тривалий період часу срібло приїхало в Кам'янець-Подільський. І давайте ще раз для Поділля Мотор аплодисменти, будь ласка. Друзі, ну що, знаєте, команда «Поділля Мотор», що це лише початок, що зараз будемо боротися. Ви знаєте цей курс повернення національної збірної України, яка вже наша бідняжка збірна біля 10 років не є в чемпіонаті Європи. Будемо ставити за завдання за цей рік повернути. В листопаді буде в столиці Італії, в Римі, нарада Федерації європейського мотоспорту по вирішенню міста і країни, де буде проводитися. І хочеться дуже вірити, що на наступний вже рік, на літо, будемо на стрімінгових платформах дивитися за там знайомими фейсами когось з Поділля Мотор, хто там ганяє в одній з країн Старого світу. Хочеться дуже в це вірити, друзі. І саме в жовтні, в листопаді цього року ми маємо вже сформувати національну збірну кандидатів, тому що згідно законодавства України в нас є проблема з вивозом хлопців, і нам потрібен час, щоб це все зробити. Друзі, тому дуже віримо, що Господь дасть, і ми все це зробимо гарно, вчасно, ніхто не підведе, і все буде дуже добре. Ми живемо в такий час, що нічого толком наперед не можна сказати, але напрям, куди ми рухаємося, ми маємо. Друзі, ну про фільм два слова. Знову ж таки, випала честь моїй всеукраїнській благодійній організації «Синергікон» зняти цей фільм. Це унікальна подія, якщо чесно, вже всі, абсолютно всі мотобольні клуби відіграли матчі легенд, але як ви бачите, що наш матч легенд виявився на десерт і реально найсмачнішим. Ще раз давайте легендам нашим аплодисменти. І як сказав Володимир Даниляк, хлопчики бой дали, добились срібних медалей, і я дуже радий, що так це вийшло. І зараз ми діємо таким чином, легенд в нас, на жаль, небагато, але зараз будемо тихесенько вітати їх. І так, давайте починати, як завжди, з номера один. Я не бачу, де він. Людина, хто, не знаю, титан, воротар, людина, яка стала чемпіоном Європи, кращим воротарем Європи 1997 року. Наш дорогий Володимир Сергійович.
Так, можемо вітати, підходити Сергія Шварчука. Зараз, видно, Сергію хочуть, щоб Сергій буквально одне слово сказав від себе побажання молодим хлопцям на наступний рік. Це право легенд сьогодні молодим хлопчикам хоча б один маленький щелбанчик.
Я завжди казав сам собі: дайте мені сили, щастя, удачі і наснаги.
Господь, дякуємо, дякуємо. І люди. Рухаємося далі. Так, другий у нас номер завжди був по-своєму унікальний гравець. Мабуть, що за історію мотоболу такого ще не було. Всі хотіли бачити його на різних мотобольних майданчиках, аренах, але він принципово, патріотично був тільки в Кам'янці-Подільському. І людина, яка відродженому Поділлю зробила дуже гарний поштовх для ефективності їх виступів, кандидат в майстри спорту Денис Кшемінський, будь ласочка. Вітаємо Дениса. Всі світлини, які будуть вивішені, і, до речі, фільм, який був так само, це, по суті, вважайте, всеукраїнська прем'єра. Завтра він буде і на міськраді в своїй сторінці, я сподіваюся, пан Дмитро допоможе, і Поділля Мотор на центральному порталі Мотобол in UA, і, звичайно, сайта міністерства і сайти відомства Федерації мотоспорту України. Ну що, третій номер, легендарний наш неповторний, людина, як було вже сказано вище, Україна дорівнює мотобол, мотобол дорівнює ця людина, майстер спорту міжнародного класу, людина і є кам'янецьким мотоболом. Володимир Даниляк, зустрічайте. Я ще сфотографуюсь так само втроєм, якщо можна. Дякую. В кінці, сподіваюся, буде ще велика колективна фото. Друзі, рухаємося далі. Наступний наш кандидат, який заради цього матчу легенд за останні 30 років все одно сів, укатав ту дружину, сказав, що хочеш, що роби, я йду і граю. Майстер спорту і легенда, яка завжди грала золотим Поділлям і лишається сьогодні, ми маємо честь вітати його сьогодні тут, Сергій Макаренко, майстер спорту.
Фотографуємося. Друзі, ну, звичайно, що немає такої команди, в якої не було би конкретно своєї голови, капітана. І в Кам'янці це людина, яка в 81-му році далекому, ще тоді на стадіоні Танкачієва, будучи молоденьким спортсменчиком, який сидів постійно в запасі, але йти мав в армію. І кажуть хлопці, що слухай, давай такого, виїжджай проти цього Поділля, бо він тоді грав за іншу команду, і твій зоряний час. І він як виїхав у 81-му році тоді на мотоболі, і от він сьогодні вже через стільки років, 40 тут. Віталій П'янов, майстер спорту з мотоболу і наша жива легенда, вічний. Дякуємо, дякуємо. Друзі, ну що, ми вже всіх по командам пройшлись, тепер лишилися, по суті, найголовніші провидці долі мотобольних всіх матчів, наші в минулому мотоболісти, а сьогодні це вже останні десятки років судді, які патріотично служать для нашого Кам'янця-Подільського. Ну і, звичайно, людина, яка сьогодні живе для двох мотобольних столиць правобережної України, суддя національної категорії, людина, яка може вже писати літописи про дві команди, Олександр Требек, суддя національної категорії, майстер спорту з мотоболу. Ну і фінальна наша легендочка, яка сьогодні з нами є, людина, яка не тільки своєю службою на полі зробила внесок для кам'янець-подільського мотоболу, а людина, яка ще й допомогла в свій час тою дефіцитною, неймовірною технікою німецького виробництва, ці мелони, яким він допомагав нашим хлопцям зорганізувати, привезти їх сюди. Суддя національної категорії, теж легенда наша, у минулому мотоболіст Анатолій Панчук. Зустрічаємо. Дякуємо, друзі. Ну що, Ви бачили цих всіх легенд.
Дорога українська родина, шановні гравці легендарної команди "Поділля", щиро вітаю вас і радий, що можу в цей прекрасний день привітати вас, побажати вам, вашим сім'ям, вашим друзям здоров'я і тої сили духу, того натхнення, з яким ви виходили завжди на матчі і завжди старалися перемогти, створити гарний настрій глядачам. Де б я не був, я завжди гордився вами і розповідав про таких чудових гравців, як Володимир Даниляк, Сергій Раденко. І завжди в приклад своїм синам, своїм друзям казав: "Так, тато, треба тримати дух команди, дух нашої нації". Будьте здорові, будьте щасливі, і хай швидше прийде до нас омріяна перемога і довгожданий мир. І я хочу згадати цікавий епізод з нашого гастрольного життя. Ми з Назарієм Яремчуком і Олександром Свирічка приїхали в Кельменці, де мали виступити на мотобольному полі, а після концерту мав відбутися матч. Почався наш концерт, і у нас така є пісня "Плотогони", в якій ми по програші граємо м'ячем, б'ємо один одному по воротах і продовжуємо співати. Але в цей час у нас був конферансьє Олексій Попов, і він вирішив стати на мотобольні ворота, і Назарій Яремчук ударив йому пенальті. М'яч був не футбольний, а мотобольний, і Олексію зламали пальці. Так що ми мали часто на гастролях згадували про матч на мотобольному полі перед матчем з Поділлям. Хай буде тільки успіх, хай буде тільки радість, хай буде наша славна перемога. Вітаємо вас, дорогі гравці Поділля. Будьте щасливі!
Ось так побачив незнайоме слово "мотобол". Чому цей папір попався йому? Тому що він повинен був займатися, займаючись авто і мотоспортом, тоді мотокросом і так далі. І він повинен був рішати з цим незрозумілим, як йому сказали, французьким спортом, який їде в Кам'янець-Подільський. І він дуже напрягся, а що в нього під рукою був? Під рукою в нього був тільки свіженький його учень, якого він вже тренував на той час майже більше півдесятиліття, талановитий і якісний мотоспортсмен, який виконав уже майстра спорту по мотокросу Павло Тіхун. І перший попав в роздачу Павло Тіхун, тому що Павло Тіхун з подачі цієї людини почав потихеньку разом з ним пересідати на інший мотоцикл, який прислали на ДОСААФ, і працювати. Друзі, я запрошую зараз на цю сцену людину, яка і розбудовувала наш мотобольний стадіон, тому що, почавши в 66-му році, влада його вже муніципальна не відпустила, він став єдиним Адміністратором-мотоболістом, і мотобольний стадіон він був виконавчим менеджером, здавав, і сьогодні він з нами в залі. Батько Кам'янець-Подільського мотоболу і одна з найстарших людей, пов'язаних з мотоболом в Україні. Ігор Григорович Іваницький. Будь ласка, запрошуємо вас на сцену. Давайте, мабуть, що стоячи. Це для вас від міського голови відзнака і подарунок за вашу роботу. Пару слів.
Дякую, дякую всім. Мені приємно, що не забувають мене. От. Ну, були такі часи, що, ну, як кажуть, я був востребований. Зараз на заслуженому віддихі. Дякую всім.
Будь ласка. Ага. Все, колективне фото.
Так, увага на мене, будь ласка.
Все, друзі, дякую вам, які перетворилися в конкретні справи для Збройних сил України. Слово В'ячеславу Рушковському.
Другий рік поспіль команда виділяє 50% коштів на тим, завдяки кому відбувається взагалі українське першість з мотоболу. Це Збройним силам України. Ми підтримуємо наших земляків в основному. Минулого року було 106-та бригада ТРО, для неї придбали 4 дрони. Цього року ми підтримуємо 8-й полк спеціального призначення, де служить багато наших кам'янчан. І я хочу запросити батька одного з двох наших бійців, операторів дронів. Для них буде передані кошти, щоб придбали велику потужну зарядну станцію, щоб дрони були більш ефективні. Пана Константин.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, вже представили мене, я батько двох синів. 24 числа вони вже були в частині, 26-го хлопці воювали в Мощуні, а потім Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Оріхово і зараз в Торецьку воюють хлопці. Зараз у них ротація є трошки. Я хочу висловити слова подяки мотобольному клубу "Поділля", хлопцям, які грають, ветеранам всім, які створили це, міській раді, яка підтримує цю всю справу. Дякую вам всі, хлопці, за підтримку Збройних сил України.
Пане Глушковський сказав, що на ці гроші буде куплена зарядна і акумулююча станція. І ще він сказав, правильно сказав, бо вона зарядилася там, де є світло, а вона буде працювати в полях, в посадках, в бліндажах. І коптери треба заряджувати круглі сутки, 24 на 7. І вони літають і вдень, і вночі, круглі сутки, бо щоб була видимість, щоб FPV-дрони працювали і щоб розвідка працювала. Дякую всім присутнім, дякую за все.
Слава Україні! Ще раз дякуємо всім. Ми закінчили, як у режисурі завжди має бути гарним кінцем. У нас є конкретна допомога Збройним силам України. Друзі, будь ласка, боремося, ходимо на мотобол, прославляємо свою мотобольну команду, місто і державу. До зустрічі! Хто захоче, ще може подивитися зараз фінальне відео про історію Кам'янецької мотобольної команди. Все, далі фото і так далі. Друзі, дякую всім, хто прийшов. Гарного вечора!
Так, увага, будь ласка, сюди.